Всім привіт! Ви на каналі Німецька від А до Я. І сьогодні ми з вами вивчимо всі модальні дієслова, які є в німецькій. Всього їх є 6, але дехто думає, що модальних дієслів 7. І тому також сьогодні я розкажу і про це, але трохи пізніше. І ці маленькі слова допоможуть вам сказати, що ти можеш, хочеш, повинен або любиш робити. Я розкажу все просто та зрозуміло, щоб ви вже після перегляду цього уроку могли використовувати їх. Отож, починаємо! Модальні дієслова – це дієслова, які показують наше ставлення до якої-небудь дії, наприклад, можливість, необхідність або бажання. В німецькій їх 6. Konnen – могти або вміти. Müssen – мусити. Wollen – хотіти. Dürfen – мати дозвіл. Sollen – слід або повинен. Mögen – любити. Наприклад, можна сказати, що я люблю що-небудь робити. Важливо знати, що з модальними дієсловами речення будується так. Модальне дієслово відмінюється, а головне дієслово ми ставимо в кінець та ставимо його в інфінітив. Інфінітив – це початкова форма всіх дієслів. Наприклад, я можу сказати Ich kann Deutsch sprechen. Я можу говорити німецькою. В українській мові так само. Перше наше дієслово відмінюється, а наступне стоїть у початковій формі. Наступний приклад. Wir müssen morgen früh aufstehen. Ми мусимо завтра рано вставати. Тут все так само. Модальне дієслово ми відмінюємо, а наше головне дієслово ми ставимо в кінець в початковій формі. Ну а зараз я вам покажу таблицю відмінювання всіх цих модальних дієслів. Рекомендую повторювати за мною. Ich kann, du kannst, er, sie, es kann, wir können, ihr könnt, sie, sie können. Наступне модальне дієслово. Ich muss, du musst, er, sie, es muss, wir müssen, ihr müsst, sie, sie müssen. Третє модальне дієслово. Ich will, du willst, er, sie, es will, wir wollen, ihr wollt, sie, sie wollen. Далі. Ich darf, du darfst, er, sie, es darf, wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. Наступне модальне дієслово sollen. Ich soll, du sollst, er, sie, es soll, wir sollen, ihr sollt, sie, sie sollen.
Ну і останнє mögen. Ich mag, du magst, er sie es mag, wir mögen, ihr mögt, sie sie mögen. Ну а зараз я вам покажу приклади речень до кожного з цих модальних дієслів. Це будуть нескладні речення, тому не потрібно лякатися. Почнемо з дієслова können. Ich kann gut schwimmen. Я вмію добре плавати. Наступне модальне дієслово müssen. Du musst Hausaufgaben machen. Ти мусиш робити домашнє завдання. Наступне wollen. Wir wollen heute ins Kino gehen. Ми хочемо сьогодні піти в кіно. Dürfen. Kinder dürfen hier nicht spielen. Діти не мають права тут гратися. Або дітям не можна тут гратися. Наступне дієслово sollen. Ich soll meiner Mutter helfen. Я повинен допомогти своїй мамі. Слово Mutter жіночого роду. Але тут ми поставили слово meiner з закінченням er, тому що тут давальний відмінок, який ми з вами ще не вивчали. Тому якщо б ви хотіли, щоб я розібрав всі відмінки в німецькій мові для вас, то пишіть в коментарях. Ну і останній наш приклад з дієсловом mögen. Er mag Pizza essen. Він любить їсти піцу. Ну а тепер переходимо до так званого сьомого модального дієслова, про яке я говорив на початку відео. І це дієслово möchten. Воно переводиться «хотів би». Це не окреме модальне дієслово, а всього лиш форма кон'юнктив 2 від слова mögen. Воно перекладається як «хотів би» і використовується, коли ми хочемо бути ввічливими або говоримо про бажання більш м'яко. Кон'юнктив 2 – це особлива форма дієслів, про яке я розкажу вам в наступних відео. Приклади. Ich möchte einen Kaffee. Я хотів би каву. Або Wir möchten heute zu Hause bleiben. Ми хотіли б залишитися сьогодні вдома. Різниця між wollen і möchten в тому, що wollen звучить більш прямо, іноді навіть занадто категорично. Наприклад, Ich will ins Kino. Я хочу в кіно. Звучить як чітка вимога. А якщо ми скажемо möchten, то воно звучить ввічливо і м'якше. Ich möchte ins Kino. Я хотів би в кіно. Ніби пропозиція або ввічливе бажання. А тепер поставте це відео на паузу, підіть в коментарі та напишіть по одному реченню з wollen та möchten. Я обов'язково перевірю, чи правильно ви їх використовуєте.
Отож, підсумок. Модальні дієслова – це фундамент твоєї німецької, а möchten допоможе звучати ввічливо і природно. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на колокольчик, щоб не пропускати нові відеоуроки. А також пишіть в коментарях, яку тему ви хочете, щоб я розібрав наступною. Можливо, у вас є якісь запитання. Я обов'язково відповім всім. А також хотів би вам порекомендувати наш телеграм-канал «Німецька від А до Я», посилання на який знаходиться у нас в профілі та в описі під відео. В цьому телеграм-каналі ви знайдете багато корисної інформації та практичних завдань, яка допоможе вам покращувати вашу німецьку мову щодня. А тепер всім дякую за перегляд, успіхів у навчанні, всім пока-пока! Та не забувайте переглядати наші минулі відеоуроки.